Триває ефір Українського радіо Чернігів. Народне мистецтво завжди залишається фундаментом розвитку національної культури, а народні майстри бережуть культурну спадщину та примножують її. Народна творчість та аматорське мистецтво Чернігівщини – тема нашої сьогоднішньої розмови. Гостя студії – директорка комунального закладу «Обласний центр народної творчості Чернігівської обласної ради Надія Заваліна. Отже, пані Надіє, яким був минулий рік для митців та аматорських колективів Чернігівщини? Давайте почнемо нашу розмову саме з таких коротких підсумків дві тисячі двадцять четвертого року.
Доброго дня, шановні слухачі. дві тисячі двадцять четвертий рік для нашого колективу Обласного центру народної творчості, для аматорських колективів області видався таким, яким був і попередній рік. Рік був активний в плані роботи. Ми, звичайно, намагалися знову ж таки зберігати, примножувати, як ви сказали, нашу культурну спадщину, живу спадщину, я б так сказала. Протягом року ми, як завжди, намагалися проводити і е, наші наради, і методичні консультації надавали громадам. Зокрема, ми провели і чотири е, семінари, такі методичні з різних жанрів. Ну, протягом нашої зустрічі я буду ще детальніше зупинятися з різних напрямків народної творчості, звичайно, і декоративно-прикладного, і вокально-хорових жанрів. Також, звичайно, намагалися проводити таку роботу, як збір інформації, онлайн-інформації, але це була направлена інформація, знову ж таки, на відродження, збереження наших традицій. Потім ми включили, доєднали нові елементи до матеріальної культурної спадщини, провели, звичайно, онлайн-мистецький конкурс для дітей області, онлайн-фестиваль імені Василя Полевика. Є у нас лауреати премій різноманітних обласних, тобто є свої досягнення. Провели безліч, дуже багато майстер-класів, як для громадських організацій, школярів, звичайно, для наших захисників, для реабілітації наших захисників проводили майстер-класи, зустрічались з родинами військових. Також активно працювали в напрямку відновлення ментального здоров'я. Брали участь у різноманітних форумах, семінарах, таких як в рамках всеукраїнської програми «Ти як», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. А також, звичайно, виїжджали на всеукраїнський рівень, представляли Чернігівщину. Зокрема, я побувала у Хмельницькому наприкінці року і доповідала про нашу нематеріальну культурну спадщину Чернігівщини. Також вдалося побувати в Києві на форумі добрих справ. Одним словом, рік вдався, я вважаю, дуже таки був продуктивний, раціональний, і ми працювали дуже насичено.
Ну, а скажіть, а як конкретно позначається на вашій роботі те, що в Україні триває війна? Ну, маю на увазі не тільки безпекові моменти у вашій повсякденній роботі, а і заходи, творчу діяльність аматорів Чернігівщини.
Звичайно, війна – це дуже сумно, це боляче. Ми не можемо до цього звикнути, як і більшість українців, але ми намагалися працювати, можливо, інколи десь виходячи з ситуації, наприклад, якщо ми не могли проводити захід в нашому обласному центрі народної творчості, ми звертались до наших колег, до художнього музею, до обласного філармонійного центру, і вже там, де є укриття, де є більш безпекова ситуація, збирали людей з громад, з міста і таким чином проводили заходи. Звичайно, проводили різні навчальні тренінги, навчання з протимінної безпеки, запрошували спеціалістів, з правил пожежної безпеки.
Це для своїх працівників, для народних майстрів?
Так, так, так. Надання першої домедичної допомоги навчали своїх працівників ми також. Звичайно, дбаємо про психологічне, ментальне здоров'я своїх колег, тому запрошували знаних фахівців, психологів і таким чином проводили тренінги, зустрічі і намагалися, щоб були здорові всі і могли працювати спокійно в таких умовах.
Ага. Ну, кажуть, що мистецтво, воно лікує. І от ви вже згадували, що співпрацювали і проводили заходи для бійців Збройних сил України, які лікуються, які проходять реабілітацію. Що це були за зустрічі і, і як на них реагували самі наші захисники?
Таких зустрічей у нас відбулось декілька протягом року. Ми робили арт-пікнік в обласній психоневрологічній лікарні. До речі, там була і концертна програма, це було спільний такий захід з нашою обласною військовою адміністрацією. Точніше, це було з ініціативи саме нашої обласної військової адміністрації. Ми виїжджали на місце, проводили майстер-класи, це було влітку. Людям дуже подобається, відгукуються. Звичайно, потрібна певна робота, потрібно залучити, допомогти їм. Можливо, інколи вони соромляться, не завжди можуть зразу так відгукнутись, але потім налагоджується контакт, і все відбулось дуже добре. І ми і малювали, і ткацтво на бердечку проводили, такий майстер-клас, і кераміка, гончарство дуже користується попитом. Потім буквально вже ось наприкінці року ми виїжджали до обласного військового шпиталю, ми співпрацюємо з волонтерами. Інколи це є наша ініціатива, інколи це ініціатива волонтерів чи закладів охорони здоров'я, де проходять реабілітацію наші військові. Також проводили майстер-класи з гончарства.
Цікаво було, військові просять навіть знімати їх. І, наприклад, ось молодий хлопець, який працював на гончарному колі, і коли я знімала відео, то він так прямо на камеру сказав: це вам не кацапів мочити. <laughs> Ну, такі вони юморні, молодці, дуже контактні, і це дійсно лікує. Потім ми на День Збройних сил України, ми дуже співпрацюємо з громадською організацією «Спілка жінок Чернігівщини», спільно організували таку акцію, наліпили більше тисячі вареників і передавали теж нашим військовим. Таким чином привітали їх зі святом. Були ще різні зустрічі постійно. Ми запрошуємо, якщо це проходить або в нашому обласному центрі народної творчості невеличкий захід, або ж якщо десь за межами центру проводимо, ми запрошуємо родини військових, ми співпрацюємо з Чернігівською обласною організацією ветеранів війни, запрошуємо наших друзів, запрошуємо також шанувальників творчості і таким чином і дітей намагаємося сприяти відновленню ментального здоров'я, ми їх пригощаємо, показуємо наші майстер-класи, звісно, вони можуть забрати той чи інший виріб, який вони зробили своїми руками. І це дуже така вже налагоджена в нас робота. Буквально вчора ми теж вже розпочали двадцять п'ятий рік саме з такої співпраці.
Мгм. Ну, дивіться, не секрет, що знання своєї історії культури – це, ну, основа національної ідентичності. Крім отаких заходів з військовими, чи багато ви проводили заходів, пов'язаних з релігійними та народними святами, адже інтерес до них не зникає, з вивченням традиції народного мистецтва саме Чернігівщини? Це були заходи просвітницького характеру чи майстер-класи? До них молодь долучали чи людей різного віку?
Так, ми проводимо такі заходи, тому що це складова нашої роботи, саме відродження традицій, і релігійні свята ми долучаємо, обрядові, адже ми маємо вивчати ці обряди, традиції, спілкуємося з нашими громадами, народно-аматорськими колективами. І протягом року ми відпрацювали вже такий формат роботи. Ми запрошували аматорські колективи, фольклорні колективи з громад. Вони до нас приїздили, наприклад, починаючи з березня місяця, ми вже проводили масницю. Це у нас була Київська територіальна громада, жіночий колектив «Криниченька». Це дуже цікаво пройшло дійство. Знову ж таки, запросили дітей, молодь, громадськість. І в нас в центрі творчості ми випікали млинці, такий майстер-клас показували. Ну, а перлиною цього свята стало якраз виступ Криниченьки. Вони показали ось цей обряд з колодою пов'язаний, пісні звучали українські, потім дітки фотографувались на вулиці з артистами, тому що вони в такому автентичному одязі, дуже гарне таке звучання з акомпаніатором. Одним словом, ми так протягом року також до Великодня, окрім таких офлайн-зустрічей живих, ми проводили онлайн проекти, ми збирали інформацію, висвітлювали це на сторінках Фейсбуку, тобто це були і рецепти випікання паски, і також, наприклад, якщо до Трійці, то ми збирали як на місцях, в громадах, тобто є якісь відмінності, люди святкують, і той самий обряд водіння куста, і пісні, які співають. Тобто до кожного, можна сказати, і релігійного, і календарного свята ми організували або ж онлайн, або офлайн проєкт. У нас і віршовані ми проєкти організовували, і до Дня театру, у час воєнної музи не мовчать, і до Міжнародного дня танцю, і до Дня Незалежності. Ну, у нас взагалі таких дев'ять тільки онлайн-проєктів пройшло. Ну, а взагалі, стосовно традицій, то і Андріївські вечорниці проводили, потім ми започаткували минулого року і вже перейшли в цей рік родинні такі різдвяні зустрічі в центрі творчості, людям це дуже подобається. Знову ж таки, ми і пригощаємо, і пісні співаємо, і обов'язково майстер-класи показуємо. Дуже подобається нашим жіночкам хусткування, тому ми вже декілька разів провели таку зустріч і такий майстер-клас наші колеги, методисти і керівники студій змогли показати нашим відвідувачам.
Угу. Ну, можна сказати, що окрема тема – це нематеріальна культурна спадщина Чернігівщини. Останнім часом обласний центр народної творчості активно працює в цьому напрямку, відшуковує і додає до культурної спадщини нашого краю нові елементи. От чому це так важливо, як ви вважаєте?
Звичайно, це дуже важливо, тому що ми, проживаючи на нашій території, це перш за все наша українська ідентичність. Адже елементи нематеріальної культурної спадщини – це не тільки традиційна кухня, це і звичаї, і обряди, і народні ремесла, і все те, що пов'язано саме з нашою дійсно українською ідентичністю, те, що приналежить саме нам, українцям. І на Чернігівщині також є дуже багато цікавих елементів, тому ми, коли можемо собі дозволити, ми виїжджаємо в фольклорні експедиції, в експедиції, де ми вивчаємо такі елементи, або ж знову ж таки ось шляхом збору інформації в онлайн-проєктах ми дивимося, які елементи можна залучити, щоб включити до обласного переліку. У нас є експертна рада при Департаменті культури і туризму, національностей та релігії. Там якраз працюють такі відомі краєзнавці, фахівці, історики.
І вже разом ми, запрошуючи громаду, носія елемента, визначаємо, до речі, і фахівці з Києва, з Українського центру культурних досліджень там присутні. І таким чином у нас протягом року вже ми знову ж таки доєднали, включили дев'ять нових елементів до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини.
А нагадайте нашим слухачам, от що це за культурна спадщина, яка включена до цього переліку?
Всього на сьогоднішній день, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, вже є двадцять п'ять елементів. Два з них – це художнє дереворізьблення Чернігівщини та е, олешнянська кераміка, гончарство, включені до національного переліку. А на сьогоднішній день, окрім тих, що вже були включені попередні роки, ми доєднали, наприклад, в цьому році знову ж таки і борщ-квасок з Карильського, це Коропська громада, доєднали капусняк з Комарівської громади, кашу пшіньку, плисківська каша, потім сировадна, це Корюківська громада, це така є страва. Переважно останнім часом громади подають саме традиційну кухню, кулінарію, овочеві рулетики, знову ж таки, з Комарівської громади. Це такі ко-
Але таку специфічну кулінарію, яка характерна тільки для якоїсь певної місцевості.
Так, так. Квасолеві пиріжки, наприклад, да, кваша, ну, пшінька, тобто, але це такий, знаєте, процес дуже потребує великої праці, тобто наші бабусі, вони, наприклад, щоб зробити кашу пшіньку, потрібно це було пшено перетерти в муку, і потім уже там є цілий процес, як додаються туди інгредієнти. Ну, дуже цікавий. Особливо Березнянська територіальна громада відзначилась. Ви знаєте, що минулого року ми приєднали березинські пряники, а в цьому році приєднали якраз пані Надія Янчук подала березинські балабони, і дуже активно зараз вона популяризує цю страву. Тобто, ну, дуже багато таких цікавих елементів. Я вважаю, що це дуже потрібно, і людям це цікаво. По-перше, вони хочуть в туристичному плані прославити свою громаду, своє село. Тобто носії, вони ж мають передавати молодому поколінню, щоб не забулись ці страви. Ви знаєте, ми ось коли зустрічались з нашими аматорами, з колективами, мені так сподобалась одна фраза нашої колеги, яка сказала, що щоб традиції не пішли у забуття. То я вважаю, якраз оце, оцей вислів, він і притаманний і елементам нематеріальної культурної спадщини.
Ну, ви знаєте, пані Надія, не можу не запитати ще про один онлайн-проект вашого обласного центру народної творчості. Він називається «Легенди про походження назв міст, селища, сіл Чернігівщини». От мене вразила, ну, величезна кількість дописів, от в рамках цього проєкту, і що в ньому активно беруть участь громади. Це означає, що ця тема сьогодні стала такою востребованою, як кажуть, затребуваною.
Ну, можливо, вона була затребувана і раніше, але це запропонувала моя колега, ініціювала пані Яна Колесніченко, я її підтримала, тому що ми намагаємось урізноманітнувати нашу роботу, ми не збираємо не тільки там звичаї, традиції, але я вважаю, це буде тільки доповнювати ось цей, скажімо, перелік і елементів, і культури, і пісень, громади знову ж таки. І дійсно громади дуже активно відгукнулися, подають дуже активно дописи про свої села, хутори, центри громад. Інколи це навіть викликає дискусію, тому що, наприклад, подали, якщо там інформацію по одному селу, але є історики, краєзнавці, які вивчають ці питання і намагаються з'ясувати, звідки пішла та чи інша назва, і висловлюють уже якісь свої гіпотези, припущення. Але ми друкуємо ту інформацію, яка нам надається. Тут ми вже залишаємо право за першоджерелами. Подали майже всі громади, тобто це буде не один рік цей проєкт, тому що ми поступово розміщуємо кожну громаду по черзі, всі села, і протягом десь тижня дві-три громади ми висвітлюємо і фото, і інформацію. Ну, це перш за все мета показати красу, велич нашої Чернігівщини, історію. Уявіть, якщо коріння люди читають у Фейсбуці у тому ж і бачать, що, наприклад, Данина там, чи Козелець, чи інше село Стольне розписано про їхню громаду, їм цікаво, тому що інколи люди виїхали з цього селища чи містечка і вже десь чи не знали, чи забули історію, і їх така, знаєте, охоплює десь гордість, вони цікаво.
Коріння.
І тому нам приємно, що ми робимо таку роботу і відчуваємо цей зворотній зв'язок.
Угу. Ну і таке ще запитання хотів вам задати. Ну от зрозуміло, що живемо у стані війни, зрозуміло, що коштів на мистецькі, мабуть, проєкти бракує. А як виживають майстри і народне ремесло в цілому от в таких умовах? Чи є допомога з боку держави, можливо, благодійників?
Звісно, є допомога і з боку держави. По-перше, ми фінансуємось, у нас оплачуються енергоносії, ми отримуємо зарплату, ми за це дуже вдячні. Частково виділяються, які може держава виділити кошти навіть на придбання матеріалів для студій, для того, щоб ми проводили майстер-класи. Намагаємось, звісно, ми виконувати свій план платних послуг, ми майстер-класи частково проводимо за оплату і потім можемо за ці кошти купувати матеріали, знову ж таки.
Взагалі, мої керівники студії, вони дуже ініціативні, вони такі доброзичливі. Наприклад, жито ми самі вирощуємо на своїх дачних участках і влітку заготовляємо. Так само глину їдуть, вони самі заготовляють, привозять, бо вона потрібна, щоб вилежалась, вимерзлась. Дерево частково щось купуємо, щось люди нам теж надають. Звичайно, тканину, нитки, це потрібно купувати, шкіру, ну це те, що ми використовуємо під час роботи майстер-класів. Лозу потрібно заготовляти. От зараз треба буде домовлятися з фермером, бо там на території однієї з громад є лоза, але ми трошечки ще боїмось туди їхати, бо там е- проходили небезпечна зона, тому треба ці питання вивчати, тому що безпека перш за все.
Небезпечна зона.
А взагалі наші майстри також в цьому році стали лауреатами декількох премій. Тільки три керівники студії у нас отримали обласні і всеукраїнські президентську навіть премію. Зокрема, Наталя Миколаївна Вострикова за сприяння Департаменту культури отримала премію обласну імені Михайла Коцюбинського. Також Аліна Каплюк, керівниця студії «Ляльки-мотанки», образотворчого мистецтва, молода дівчина, активна, отримала творчу стипендію для молоді, це на цілий рік. Також наш всім відомий Андрій Григорович Каменецький, заслужений майстер народної творчості, він уже лауреат багатьох премій, а в цьому році його номінували і він отримав президентську дворічну стипендію, і ми дуже горді, щирі, щиро раді за наших колег.
Ну, це певною мірою стимулює працювати і далі.
Так, так. І тому це, звісно, є якась в цьому плані теж допомога. Ну і один одному в першу чергу допомагаємо, шукаємо десь і благодійників, але ми самі намагаємось в першу чергу допомагати. Ми ініціюємо і плетіння сіток, саме виплітаємо ці маскувальні, і ось зараз збираємо, будемо робити матеріал, робити окопні свічки. Залишилось тільки придбати віск і парафін. Ну, ми це питання теж вирішимо. Тобто ми ще активно теж, якщо знаходимо якусь хвилинку вільну, а ми її не знаходимо, ми виділяємо цей час і навіть тубуси розписували, а потім вони волонтеримо, звичайно.
Волонтерити. Угу. Ну і насамкінець, от коли ми говоримо про народне мистецтво Чернігівщини, йдеться ж не лише про обласний центр народної творчості, а і от ми постійно і згадували під час нашої розмови, йдеться про територіальні громади області. Як там працюють заклади культури, аматорські мистецькі колективи, які, яку роль вони відіграють у культурно-мистецькому житті, і, і як ви з ними, які контакти підтримуєте?
Звичайно, ми постійно на контакті, ми постійно спілкуємось. Це більше спілкування, звичайно, знову ж таки, онлайн. На жаль, зараз ми не можемо собі дозволити так дуже часто виїжджати, тому що це певні витрати транспортні.
в громади. Але знову ж таки ми надсилаємо листи, вони нам надсилають інформацію, ми розміщуємо, потім запрошуємо, можливо, це поодинокі колективи, але ми вже зрушили з місця цю роботу. І ось і ті самі мринські молодички, я вже називала, і Кинська громада дуже активна, і вчора у нас буквально були з Шестовиці наші учасники, з Локнистого ми запрошували. Тобто ми їх намагаємось сюди підтягнути в Чернігів і показати чернігівській громаді ось оцю фольклорну нашу гарну таку спадщину, і автентичний стрій, і безмежну українську душу, душу, звісно. Потім ми ж працюємо ще в плані підтвердження присвоєння звання народно-аматорських колективів. Тобто є колективи, які вже багато років працюють, підтримують свій репертуар, програми. А є колективи, які, наприклад, присилають листи і просять відтермінувати їм таке підтвердження звання, тому що, на жаль, війна робить свою справу і багато зараз хлопців, звісно, є військовими, тому не вистачає акомпаніаторів, не вистачає учасників колективів. Тому ми йдемо на зустріч, ми все це розуміємо, намагаємось підтримувати. Але на місцях вони теж дуже активні. Ось ми зараз приймаємо статистичні звіти протягом січня, надсилають нам такі довідки, я вже декілька ознайомилась, читала. Вражають, вражають цифри в плані зборів волонтерських для Збройних сил України. Знову ж таки, і плетіння сіток, і окопних свічок, і їздять з благодійними концертами, ярмарками. Дуже активні у нас в громадах колективи, і культура, я вважаю, теж на такому найвищому рівні, як вона може сьогодні справитись, навіть не завжди будинки культури опалюються чи бібліотеки, але наші громади молодці.
Ну що ж, народна творчість та аматорське мистецтво – це не тільки прагнення пізнати основи української культури, а й можливість розвивати її традиції, наповнювати їх сучасним змістом. Це своєрідний мистецький код, що передається з покоління в покоління, і це основа нашої національної свідомості. Про те, яким був минулий рік для митців та аматорських колективів Чернігівщини, ми говорили сьогодні з директоркою комунального закладу «Обласний центр народної творчості» Чернігівської обласної ради Надією Заваліною. Дякую вам, пані Надія, за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую.